Ну от, покидьок напав. Це я тертий калач. Я грав виставу «Голодомор», я знав, хто такий Стус, я знав, що таке українська прошивка, що таке нутро. Коли отримав поранення, дуже важке, було важким, і я думав, що вже не жилець. Вас вітає на борту Avialines. У нас дві новини. Там летить зебра, бегемот, там лев. Перша новина. Ми стрімко набираємо швидкість. Друга новина. Ми падаємо. Як повірити в те, що тебе нема? Я готовий реальність відтяти! Та де там? Дасть бій катма. Друже, пробач, що не зміг врятувати.
Актор, бард, десантник, а ще викладач кафедри кінотелемистецтва Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні Дмитро Лінартович служить у Зе Ес У і підкреслює, що творчість не просто допомагає, вона його рятує.
Давайте почнемо з того, про що я, наприклад, запитую у всіх. Яким для вас був день двадцять четвертого лютого минулого року?
Ну, коли сталося вторгнення до Київської Русі, мені був вранці телефонний дзвоник батька Костянтина Лінартовича, і який сказав, ну от, покидьок напав. А я своїх рідних деяких вивіз за межі міста Києва, і одразу ж, це Богуславський район, і одразу ж повернувся у Київ для того, щоб вступити до Т Р О, до територіальної оборони, для того, щоб захищати Київ, Київську область, Київщину.
У вас було розуміння, що буде саме повномасштабне вторгнення?
Це було просто не те, що розуміння, це було, очевидно, дуже-дуже давно. Ми ж то з вами воюємо.
Так.
Не, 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 не десять, не п'ять днів, ні років. Ми понад чотириста років у нас війна триває. І тому, відповідно, звичайно.
Але ми розуміємо, війна розпочалась на території України, скажу так, сучасна, яку застали ми. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. Хтось не думав, що буде щось більше. Хтось хотів думати, що все обмежиться, наприклад, Донецькою і Луганською областю. І в лютому не буде нічого. Хтось дивився промову Путіна і не почув там заклик до того, що буде вторгнення. Як здавалось вам, ми прокинемось вранці і буде війна?
Звичайно, що ні, тому що дай собаці покусати мізинець, він тобі відкусить руку по ключицю.
Чому Т Р О?
ТРО, тому що територіальна оборона, і вона ближче до Київщини. Локально там, де я живу, і перед тим, як піти вже в З С У і до десантно-штурмових військ, мені треба було тут вирішити справи в столиці. От, так що таким ось робимо. Взагалі я вважаю, що в Україні свідомі українці дуже хутко з мужицьким духом прокинулись і взяли до рук зброю. Тому що хто хоче, той знайде, розумієте, військове середовище. Кому це потрібно, кому це болить. Тому що треба захищати жінок, дітей, людей поважного віку. Ось тому я обрав е, дуже спрощену, скажімо так, схему. Там, де я живу, там я і служу. А потім я вже пішов де-інде далі.
Чому десантно-штурмові війська?
Ну, тому що, по-перше, це дієві війська. Я по своїй натурі дуже дієва людина. Там був такий у нас серйозний відбір і курси молодого бійця. Зокрема, я там навіть отримав там два місяці такої учебки. І вогнева підготовка, і настріли, і маскування, типографія, орієнтири, робота з вибуховими пристроями, потім ходити в двійках, в трійках, нічні настріли. Ну і просто живеш в такому військовому братстві, де панує злагодження, взаєморозуміння, ну і набираєш той дух, який необхідний для того, щоб боронити неньку.
Є люди відомі, які служать, так? Ми знаємо приклади, співаки, актори. Вас впізнавали в Т Р О, а потім в Збройних силах України?
Ну, виходить, що ні, тому що коли потрапив в десантно-штурмові війська, я закінчив учебку, отримавши ВОС, військово-облікову спеціальність розвідника десантно-штурмових військ. І потрапив я в сорок шосту десантно-штурмову бригаду. А це така бригада дуже дієва. Я починав з Херсонського напрямку, потім в самому Бахмуту, Бахмуті, як правильно говорити, в самому Бахмуті я робив зачистки, штурми в Соледарі. Я теж відстоював позиції рубежі України, все б та нічого, просто московита дуже було багато, нас взяли кільце вже в двадцять третьому році, я там святкував Новий рік. Ось. І ніхто не знав на початках, коли я приходив, що я маю творчу професію. Я з усіма на рівних ішов, розумієте? Не кожен Не кожна творча людина може це витримати. Ну, в силу того, що все ж таки люди творчої професії їм прихильні що? Ну, така тонка самоорганізація, потім дуже чуттєві вони, в чомусь, можливо, сумніваються. Я тертий калач, розумієте, пані? Я з самого початку прийшов в інтернат, комунальні квартири, спортом дуже багато я займався. Я знаю, що вже, в мені вже стрижень формувався тоді, розумієте? Все ж, все ж базується до чотирьох років, йде комплектація душевна. Це потім вже тіло росте, розумієте? І спілкувався з великими людьми, от, які не на картинках, а які говорили, що таке воля, що таке дух.
Я пам'ятаю, було відео в інтернеті, коли ви отримали поранення в Соледарі, і ви записали таке звернення вже після поранення. Чому ви вирішили це зробити?
Вітаю, друзі! Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Соледарі.